24 серпня 1991 року позачерговою сесією Верховної Ради УРСР прийнято акт проголошення незалежності України, яке засвідчує створення самостійної держави України. Це свято передає дух патріотизму та гордості за свою націю, яка, пройшовши серйозні випробування, створила свою суверенну державу. З нагоди 25-ї річниці проголошення незалежності України у залі засідання районної ради відбулися урочисті збори. Хвилиною мовчання згадали усіх, хто віддав своє життя за нашу незалежність, незламних борців за волю української держави минулого століття, а також вірних синів України сьогодення, героїв Небесної Сотні, українських військових і загиблих на сході мирних жителів. Голова райдержадміністрації Наталія Бабій виголосила урочисту доповідь, а щирі слова вітань в День Незалежності пролунали від голови районної ради Михайла Срібняка та голови райдержадміністрації 1998-2005 років і голови районної ради 6-го демократичного скликання Василя Дзундзи.
Дозвольте мені від імені депутатів районної ради, від себе особисто привітати вас з цим величним світським Різдвом і побажати вам, в першу чергу, миру, здоров'я, натхнення. Як казав великий син, один з ідеологів українського націоналізму Донцов, встаєш рано, думай, що ти маєш зробити для своєї батьківщини, для своєї України. А лягаєш спати, думай, що ти зробив для своєї батьківщини.
Я хочу сьогодні подякувати всім тим, з ким я тими роками працював і сьогодні працюю, щоб ми і далі так думали, особливо тут на Західній Україні, і передавали те саме туди, на схід, щоб вони дійсно, як вже було сказано, щоб називали себе бандерівцями, щоб ми мали гідну державу. А вона буде гідна, з гідним життям тоді, коли вона буде економічно незалежна і міцна. Бажаю вам добра, бажаю вам здоров'я, терпіння, мудрості і всього-всього найкращого. Нехай всьому цьому допомагає нам Бог.
За участю голови райдержадміністрації Наталії Бабій та голови районної ради Михайла Срібняка проведено патріотичну пісочну церемонію, що символізує з'єднання України в одне ціле, щоб був мир і спокій на нашій землі назавжди. Також у залі засідань усі присутні побачили презентацію буклету «Калущина 25 років незалежності» та анонс книги «Храми Калущини», презентація якої відбудеться в кінці вересня. З нагоди Дня Незалежності відзнакою президента України ювілейна медаль 25 років незалежності України нагороджено вчителя української мови та літератури Тужилівського НВК Ірину Павлів. Також відповідними нагородами з нагоди свята відзначено кращих працівників, людей, які долучилися до розбудови незалежної України та захисників нашої держави.